На зв'язку AUTOFocus, і у нас огляд нового надходження Nissan Juke 2017 року випуску, обладнаний 1.6 бензиновим двигуном, який є самим надійним в лінійці. По комплектації у нас передні та задні парктроніки, камера заднього руху. Давайте перейдемо до салону. У нас присутній безключовий доступ, повний електросклопакет, водійське зеркало закривається автоматично і відкривається теж. Також у нас є мультикермо, аналогова приборна панель з цифровим екраном, на якому вказаний пробіг 184 тисячі кілометрів, мультимедіа штатна з заводу, кондиціонер, автоматична коробка передач, дуже надійна. Також присутні USB та AUX. По передній частині у нас ось такі розділені фари, що є дуже оригінальним дизайнерським рішенням від Nissan для Джука. Також, як я вже і казав, автомобіль обладнаний передніми парктроніками. Даний автомобіль, як і багато інших, ви можете придбати в автосалоні «AUTOFocus» за адресою вулиця Територіальної оборони, 102.